Шановні депутати, у нас виникла необхідність зібрати позачергове засідання 42-ї сесії 8-го скликання у зв'язку з тим, що ну, ви всі знаєте, що у нас в країні війна, і президент робить все для того необхідне, щоб якомога скоріше наблизити закінчення війни, а саме перемогу все-таки українського народу у цій війні. І президентом та його командою було розроблено план перемоги, який був розглянутий у Верховній Раді України, а також був підтриманий депутатом Верховної Ради. Тому була необхідність зібрати позачергове засідання нашої сесії для того, щоб направити звернення до Верховної Ради, до Президента України щодо підтримки плану перемоги. Тому пленарне засідання сесії вважається правомірним, якщо на його пленарному засіданні присутньо більше від половини від кількісного складу депутатів. На сьогоднішню сесію в нас зареєструвалося 15 депутатів, тобто всі депутати зареєструвалися. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. 42-га позачергова сесія 8-го скликання вважається.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Так, да. Виконавчим комітетом Гуківської сільської ради було напрацьовано наступний текст звернення до президента України Володимира Зеленського та до Верховної Ради України. Звернення Гуківської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, у США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з європейською інтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований для післявоєнного періоду. Україна матиме одну з найбільших досвідчених і великочисельних військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного, справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни.
Гуківська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. І підписи депутатів. У когось є зауваження, якісь пропозиції до даного плану? Тому, якщо немає зауважень і пропозицій до даного плану розробленого, до даного звернення, розробленого виконавчим комітетом, ставиться на голосування наступний проект рішення за основу. Про звернення Гуківської сільської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Відповідно до Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила: перше, затвердити текст звернення Гуківської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Саме звернення додається. Друге, Гуківському сільському голові Петру Ільницькому забезпечити направлення цього звернення до адресатів і опублікувати рішення сільської ради на офіційному сайті Гуківської сільської ради. Наступне. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, забезпечення законності, запобігання корупції, врегулювання конфліктів інтересів. Хто за такий проект рішення, щоб взяти його за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Тоді, якщо є якісь пропозиції до проекту рішення, прошу їх озвучити. Якщо таких пропозицій немає, голосуємо в цілому за дане рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. На це позачергове засідання сесії було тільки одне питання. Дякую всім, що оперативно сьогодні зібралися. На цьому засідання 42-ї сесії Гуківської сільської ради восьмого скликання вважається закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.